Четверо постраждалих внаслідок дронових атак росіян на Херсон за минулу добу. Троє отримали поранення у Дніпровському районі міста. Ще один чоловік звернувся за медичною допомогою після атаки безпілотника опівдні.
На зв'язку з нашою студією Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаю вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як минула ніч в Херсоні?
Ну, знаєте, більш-менш спокійно, якщо порівнювати з попередньою добою, там з ночі попередньої доби. Але все ж таки було чутно і вибухи під ранок, і були повідомлення про влучання поряд з будинком, на щастя, без постраждалих. Так, за минулу добу п'ятеро постраждалих на Херсонщині. Одна людина, одна жінка в Широкій Балці внаслідок скиду вибухівки з дрону, ще четверо в самому Херсоні та передмісті, так Індійка, Антонівка. Продовжують росіяни полювати на мешканців Херсону та передмістя Херсону. Постійні скиди з мавіків, які літають, залітають на територію правобережжя з лівого берега. І от всі п'ять постраждалих за минулу добу – це саме люди, на яких скинута була вибухівка з російських дронів. Вчора ще одна була проведені нарада, координація з військовими, які методи та протидії проти тих дронів ми можемо зараз робити, тому що ті реби, які працюють, вони не працюють проти мавіків, і зараз будемо вирішувати, які є додаткові методи, чим ми можемо захистити людей від цієї напасті.
Пане Толоконніков, а чи буде більше укриттів у зв'язку з тим, що от збільшилась кількість таких дронових скидів?
В більшості ці скиди – це на людей, які їдуть або на автівках, на жаль, да, і або там йдуть десь, і дуже важко почути їх. Тому, звичайно, казати, що укриття, і навіть якщо їх поставити через кожні 10 метрів, то вони не убезпечать людей, тому що люди просто не чують, коли відлетить цей мавік зверху і кидає вибухівку. Від цих миттєвих обстрілів, коли там 5-10 секунд прилітає снаряд, люди їх чують, чують виходи з лівого берега, виходи з мінометів, з артилерії. І коли прилітає снаряд, люди вже можуть бути в укритті. А тут, на жаль, така ситуація, що укриття не допомагають, але продовжуємо ремонтні роботи в таких в укриттях найпростіших, і також продовжуємо роботу над тим, що привозять усі найпростіші укриття бетонні, які стоять по всій. Ми тут лідер серед областей і серед міст. Херсон лідер, 160, більше 160 укриттів таких стоїть по місту. Це укриття на зупинках, біля магазинів, біля адмінбудівель, де багато людей працює або туди приходять багато людей. Тобто цим люди забезпечені.
Олександре, а як ця загроза, часто погано видима, російські безпілотники і достатньо швидка, скажімо так, оскільки часу на реакцію, якщо вже дрон летить дуже і дуже мало, надзвичайно, навряд чи він взагалі є, думаю, доречно і так сказати. Як це все впливає на життя у місті і на те, як в місті забезпечується життєдіяльність?
Ну, все одно, що не кажи, а туди приїжджають. От позавчора тільки знову люди, які медики, які поїхали на виклик внаслідок скиду вибухівки до людини, на них знову скинута була вибухівка. Так само їдуть і енергетики, так само їдуть і газові служби. Звичайно, там в прибережних зонах стало більш небезпечно, і ми постійно, постійно ті бригади, які їздять, вони постійно на зв'язку з військовими, для того, щоб якщо виявлено буде якийсь дрон, то щоб хоча б розуміти, наскільки небо чисте чи не чисте. Але все одно, звичайно, туди прилітають, але наші комунальники працюють. Звичайно, там такої великої зараз потреби в тому, щоб наражати на небезпеку тих комунальників, які прибирають вулиці в цих районах, немає, тому там не працюють вони в більшості, але, звичайно, те, що треба, вони виконують. А стосовно комунальних послуг, то вони забезпечені люди, які там проживають, але ми вкотре нагадуємо, що треба виїжджати з цих небезпечних районів, є куди і переїхати тимчасово і або на постійну основу виїжджати в різні регіони, тому треба евакуюватися.
Пане Толоконніков, а скільки людей ще залишається в населених пунктах, що розташовані вздовж Дніпра?
Приблизно ми підраховували, зараз це 7-8% від кількості, яка проживала там до окупації. Це в різних населених пунктах по-різному. Що стосується самого Херсона, Антонівки, Кіндійки, то тут не так. Зараз люди бажають виїжджати. Будемо надіятися, що все ж таки до осени люди подумають про свою безпеку і все ж таки зголосяться на евакуацію.
А які основні гуманітарні потреби у цих людей і якою мірою влада їх забезпечує?
В більшості це, звичайно, ті населені пункти прибережної зони, де немає світла, води, світла, газу. Там ми підвозимо воду або подаємо воду за допомогою мотопомп погодинно для цих людей, які там залишилися, або також там працюють пункти незламності. Знову пункти незламності запрацюють в повну силу вже ближче до зими, а тут ці пункти незламності на постійній основі працюють, бо там люди можуть отримувати в тому числі там послуги, підзарядити свої гаджети, послуги інтернету через Starlink, ну і просто поспілкуватися, зрозуміти, що там з місцевими старости поспілкуватися, отримати новини, бо куди можна звернутися. Ось, в принципі, постійно туди їздять волонтери, привозять продукти. Волонтери також наші мужньо їздять постійно на евакуації, коли там хтось зголосився евакуюватися з цих небезпечних населених пунктів, одразу наші волонтери їдуть, або поліція, звичайно, або волонтери, і евакуюють людей.
Пане Толоконніков, вже за кілька днів розпочнеться новий навчальний рік. Скільки дітей Херсонщини зможуть піти до школи і навчатися офлайн?
59 тисяч онлайн будуть навчатися, а офлайн у нас заплановано 500 дітей, які будуть навчатися в 5 школах. Зараз з 1 вересня буде відкрито 3 школи. Потім ще зараз підготовчі роботи йдуть, ще 2 школи будуть у змішаному режимі працювати. Це там перші 3 уроки будуть діти проводити в школі, потім залишок уроків будуть проводити онлайн. І ми надіємося, що цих школ стане більше. Це 50, наскільки я пам'ятаю, 50 першокласників підуть всі школи. Це велике свято для Херсонщини вперше за 2,5 вже роки, да, от підуть діти у школу.
А які заходи передбачені для того, аби цих дітей захистити у разі небезпеки?
Ці школи, звичайно, забезпечені бомбосховищем, в яке діти одразу будуть спускатися, якщо повітряна тривога буде. Вони знаходяться, ці школи знаходяться в зоні віддаленості від берега настільки, що туди не може прилетіти артилерія, міномети. Але знов ми тут розуміємо, що якщо там повітряна тривога, значить це там ракета або шахеди. І тоді діти спускаються, і там можуть продовжувати і навчання, тому що там бомбосховища за допомогою, в тому числі наших партнерів, влаштовані таким чином, що там є і де дітям провести і заняття, і погратися, і там стоять телевізори, де могли б вони там онлайн також дивитись навчання.
Пане Толоконніков.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що Херсон перебуває, як і раніше, впродовж багатьох останніх місяців і вже навіть 2 років під постійними обстрілами росіян. Зараз вони активно використовують безпілотники для того, аби скидати бомби на голови жителям Херсонської області, ну і для того, аби за допомогою FPV-дронів, самими дронами безпосередньо вражати, наприклад, рятувальників, які приїжджають ліквідовувати наслідки попередніх російських ударів.